Російські війська намагаються усіма силами прорватися. Ситуація дуже важка, оскільки дві російських армії на фронті від Тернів от до Кругляківки, дві російських армії, у тому числі перша гвардійська танкова Московського військового округу, зосередили, зосередили всі сили і намагаються інтенсивно атакувати по всьому цьому фронту. Далі. Ситуація на Курщині, ми бачимо тут російсько-корейські війська намагались, намагались розбити, розбити нашу санітарну зону, той плацдарм, який утримують українські воїни. Синім позначено цей маневр, маленька атака така тактичного значення на хутір в районі хутора Берден, яку зробили українські війська. Ситуація тут важка, але на цьому районі, на цьому плацдармі наші війська, вони мають забезпечення бойовою технікою, боєприпасами. І хоча тут дуже важко, тим не менше наші боєздатні підрозділи, наші боєздатні з'єднання завдають тут ворогу дуже і дуже великих втрат. Маневр на цей на Берден далеко не всі можуть пояснити його доцільність і чи буде оцей зайня... взяти нами під контроль новий район, чи буде він втримуватись. Але великі сили корейців сточили. І сьогодні була заява Верховного Головнокомандувача. Двоє корейців були взяті підрозділом Сил спеціальних операцій у полон. Один був взятий С С У, З С У, а інший підрозділом Д Ш В З С У. Два корейських військовослужбовці взяті в полон, ну і просто величезна кількість, багато десятків російських громадян.